Тим часом у Шевченківському суді вирішили продовжувати обирати запобіжний захід митрополиту У П Ц М П Павлу. На засідання його доставили примусово. Раніше Павло Лебідь заявляв у суді, що йому зле. А от більше подробиць про те, що нині відбувається у залі засідання, у тому числі знає наша колега Марина Асмолова. Вона на прямому зв'язку. Марино, вітаємо тебе і чекаємо на деталі.
Микита, Олено, вітаю. Вітаю усіх глядачів, хто зараз дивиться нас у прямому ефірі. Саме зараз я перебуваю у Пече... у Шевченківському, перепрошую, суді. І тут зараз оголосили перерву, а попередньо тут сьогодні обирають запобіжний захід митрополиту Української православної церкви Московського патріархату Павлу. Станом на зараз, що можу сказати, що це вже який раз, який сьогодні тут відбувається судове засідання, тому що попередньо мали цей суд по обранню запобіжного заходу його провести у понеділок о дев'ятій годині, але раптово час змінився і вирішили все ж таки продовжувати розглядати його саме сьогодні. І, власне, сьогодні під час ще ранкового і денного засідання митрополиту Павлу стало зле. Він казав, що у нього проблеми з цукром, жалівся на те, що не може продовжувати судове засідання, і <clears throat> через це, власне, його і було попередньо встановлено на понеділок. Однак суд вирішив все-таки сьогодні продовжувати його і що, власне, чому е, митрополиту Лебедю, як він каже, довелося вийти і з лікарні його примусово доставили до суду. От ми можемо зараз почути такий короткий коментар його і його адвоката.
Ще є вимога суду, яку ми маємо виконувати. От і все. А,
А в який спосіб вам повідомили? Суду зателефонували?
ну, телефоном повідомили просто сьогоднішній день. Чому, який спосіб? Який спосіб?
Що суддя, що, ну, що суддя
Помічник, помічник судді, так. Да.
змінив рішення, чи як це сформульовано?
Мені жіночка подзвонила, я вже доїжджав до лікарні, бо дуже погано.
Я зазначу, що зараз, от поки триває перерва, вона ще і пов'язана із тим, що раптово до судового процесу долучився вже третій адвокат е, митрополита Павла Лебідя, і він е, зажадав часу, аби ознайомитися із матеріалами справи. А таких, як нам повідомили прокурори, це сто п'ятнадцять сторінок кримінального провадження. Взагалі мова йде про підозру. Сьогодні зранку е, представники Служби безпеки України, е, вони прибули до Києво-Печерської лаври і е, оголосили підозру митрополиту Павлу. Я нагадаю, що йдеться про дві статті. Це розпалювання релігійної суперечності, а також заперечення збройної агресії Російської Федерації. Ну і там же сьогодні представники Служби безпеки України, коли проводили обшук у помешканні митрополита Павла, тут варто зауважити, що це двохповерхова будівля, вони знайшли там чимало коштовних речей, серед яких це і ікони, і портрет Павла, який виконаний з такому буршти, з бурштином і дорогоцінними камнями.
Ну і, власне, вже після цього суд Шевченківський зараз продовжує обрання запобіжного заходу. Прокурори наполягають на цілодобовому домашньому арешті, а також на тому, аби була заборона Павлу користуватися соціальними мережами, а тому що, за думкою прокурорів, таким чином митрополит продовжує підбурювати суспільство і це призводить до таких суперечностей. Ми зараз продовжимо працювати у Шевченківському суді. Я лише зазначу, що під стінами самого суду зараз спокійна е- атмосфера, і тут немає вірян і прихожан Української православної церкви Московського патріархату. Е- все досить спокійно. Тож ми продовжуємо працювати ось тут у Шевченківському суді. Щойно ми будемо мати якусь оновлену інформацію про обрання запобіжного заходу Павлу, обов'язково повідомимо в ефір. Олена, Микита, вам слово до студії.
Марино, спасибі тобі. Головне, що все спокійно. Так, чекаємо на, на фінальне рішення суду по обранню запобіжного заходу. Марина Асмолова продовжує працювати у е, стінах Шевченківського суду.
Для того, щоб було зрозуміло, про що мова, власне, сьогодні Служба безпеки України опублікувала і частину перехоплених розмов митрополита Павла, намісника Києво-Печерської лаври, колишнього, та, власне, на записах чутно, як він радіє тимчасовій окупації Херсона і каже, що Київ провокує Москву на масштабні дії. Далі пряма мова, давайте почуємо і повернемося у студію.
Ну, понімаєш, е, ти не поступляться, бо знають за собою сили маючи. І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там уже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди, люди довольні. Пишуть, сьогодні він стоїть в Ютубі, глупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі, щоб аж їх пиль розлетілася. Якщо вона радіоактивна, то що наших дурних американців на той їхній Кнесет. Ну, як то так? Ну, уничтожають Україну повністю. Ті б'ють по повній, ну, ці ж провоцирують.